А от в мене питання, чи є веселий текст у Микити Канта? Ти з веселим текстом?
А, В, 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 В.
Поїхали?
Вот так нормально? Гу.
Так, наче да.
Все. Іноді, доволі часто, бо я рідко сплю вночі, я помічаю, як у під'їзді серед ночі стукають двері, і мені хочеться думати, що це якийсь супермен, ну типа як той у кіно, що рятує світ і б'є поганців, але тільки у випадках, якщо їхню матір не звали Марта. Я вообще не поняв цієї сегрегації, але ладно, ми говоримо про нього! Нев'єбенно класний, навіть якщо він, сука, не справжній. Я просто хочу у нього щиро вірить, що десь саме в моєму батьку живе той, хто врятує, що замість розкладати закладки, бо на вулиці темно, іде по алейці і підклеє на дереві ветку. Ну, щоб дерева були гарні, такі всі, блядь, парадні. Але у поточному світі радше вирогідна версія подій, що це, сука, привід того сусіда зверху, що коли я був мелкий, то він украв у мене з дідом землю. Ну, не зовсім украв, радше приватизував, але все одно, сука, обідно, що замість нашого городу піздатого, де ми грали в доміно і слухали радіо, він пожалував нам, як сусідям, горстку землі на болоті під домом. Хоча навіть там ми з дідом ростили картоплю, садили дерева, ну типа все класно, але ну, сука, обідно все одно. Хоча про нього є ще трохи що розказати. Коли померла за 11 років моя прабабуся по маминій лінії, то цей тіп організував її похорони, а наступного дня сразу ж пішов прямо за нею. Хуй пойми куди, але я думаю, що недалеко сильно від мого діда. Так що, ну може реально непоганий тип. Може, коли вийде, щось і приклеє деревце якесь.